Сублімовані фрукти – це фрукти, які зберігають 99% корисних вітамінів. А це мега корисно, особливо для діток, яких важко відівчити їсти солодкі шоколадки. Ось такий гарненький персик. Надзвичайно хрусткий. Має природню кислинку, дуже смачно. Ось така гарненька полуниця. І має дуже природній смак. Вау! Такого яблука я ще не куштувала. Дуже ніжне та солодке. Шкірка яблука просто не відчувається. Дуже хрусткий і яскраво виражений смак ананасу. Доволі солодкий. Мені подобається. Давайте скуштуємо малинку. Для любителів кислих відчуттів саме те. Найбільш круте те, що після сублімації фрукти не втрачають свої корисні якості. Особисто мені найбільше сподобався ананас. Насправді всі фрукти дуже смачні, і я впевнена, що як дорослі, так і дітки знайдуть щось точно для себе. Це справжній скарб для поціновувачів фруктів.